Закон України про національну поліцію, пункт 6, добір на посаду поліцейського, стаття 54. Називається вона «Документи, які подають для участі в конкурсі». Ось, так що, якщо ви хочете приймати участь в конкурсі на посаду поліцейського, от такі документи вам потрібно. Слухаємо уважно. Особа, яка бажає взяти участь в конкурсі, подає у визначеному порядку до поліцейської комісії такі документи. Перше. Письмову заяву про участь у конкурсі, у якій також зазначається про надання особою згоди на проведення спеціальної перевірки відповідно до закону України про запобігання корупції і на обробку персональних даних відповідно до закону України про захист персональних даних. Друге. Копію паспорта громадянина України. Третє. Документів про освіту. Четверте. Особову картку визначеного зразка, автобіографію та фотографії розміром і в кількості, визначених типовим порядком проведення конкурсу. П'яте. Декларацію, визначену законом України про запобігання корупції. Шосте. Копію трудової книжки за наявністю. Сьоме. Медичну довідку про стан здоров'я, форму і порядок надання якої визначають спільно центральний орган виконавчої влади з реалізації державної політики у сфері державної служби та центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я. Так, восьме. Копію військового квитка або посвідчення особи військовослужбовця для військовозобов'язаних або військовослужбовців. Особа, яка бажає взяти участь у конкурсі, перед складанням кваліфікаційного іспиту пред'являє поліцейській комісії паспорт громадянина України. Так. Друге. Заборонено вимагати від особи, яка претендує на заняття вакантної посади в поліції, документи, що визначені цією статтею, якщо надання інших документів не визначено законом. Так. І третій пункт. Особа, яка бажає взяти участь у конкурсі, має право додати до заяви про участь у конкурсі інші документи, крім зазначених у частині першій цієї статті. Ну, що тут сказати? Ось такі вимоги, такі документи треба подати, якщо ви хочете стати поліцейським або зайняти якусь посаду. Ну, це чисто теоретично, а насправді то ми знаємо, як робиться, як займаються посади, як влаштовуються на роботу, хто влаштовується на роботу. Тому тут, якщо б було все робилось по теорії, ну, можливо, і життя було б не таке цікаве, так? Закони і пишуться для того, щоб їх порушувати. <laughs> Якось так, знаєте. Ну, якщо б було все теоретично і всі закони виконувались, то жили би ми набагато краще, мабуть, і по-іншому. А так, як в реальному житті виходить, то так от і живемо.